Глава 2. Галактика Вир. У нову еру людство почало звикати до думки, що треба захищати власний біологічний вид від знищення. Значно змінилось і розуміння життя. Земляни почала боротьбу за існування, захист свого біологічного виду від хижацького навколишнього середовища та нападів вороже налаштованих прибульців. Людство продовжувало пошук нових природних ресурсів для забезпечення дієздатності військових та наукових баз Сонячної системи і далеких поселень, з якими підтримувалися стосунки на протязі століть. Стародавні люди вважали, що людське життя нічого не варте, і у майбутньому людина розумна зможе відтворювати та клонувати не тільки частини тіла, а й себе саму. Не усі мрії та сподівання справдилися. Людина не змогла клонувати свій мозок і створити точну копію самої себе. Навіть зараз, у епоху біокритів, надпотужні лабораторії у сонячній системі продовжують наукові експерименти. Їх спроби марні. Науковці нового часу все ще не здатні створити точну копію людини. У епоху біокритів людину розумну, як біологічний вид, почали цінувати як ніколи. Команда наднового вантажного зорельоту «Альфа» майже дісталась галактики Вир у сузір'ї гончих псів, єдиної галактики, яку бачили стародавні люди з планети Земля, ще за часів прапращурів. Уявіть собі, навіть первісна людина, яка мешкала у кам'яній печері та видобувала вогонь за допомогою каменів кресал, дивлячись на зоряне небо, бачила зорі Альфа і Бета сузір'я гончих псів. Виразні. Одні з найяскравіших зірочок на небі, які видно неозброєним оком з землі. На фоні оксамитово-чорного неба дві тремтливі зірки блакитного кольору мерехтять і зараз, ніби перемовляючись між собою. Люди навіть уявити не могли, що коли-небудь досягнуть цих зірок. Величезний зореліт Альфа виринув з міжгалактичного тунелю гіперпростору у сузір'ї гончих псів. 5 земних тижнів тому поступило повідомлення на військову базу на планеті Юпітер про збройний конфлікт в одному з далеких підконтрольних сонячній системі космічних поселень. Нарешті зореліт дістався цієї місцини у Всесвіті, сузір'я, розташованого на відстані 110 світлових років від Землі. Далеченько. Зореліт плавно наблизився до орбіти зірки Альфа, знаної як Серце Карла. На екрані з'явився золотисто-жовто-лиловий гігант, який нагадував дорогоцінну перлину з океанських глибин. Серце Карла – найкрасивіша подвійна зірка на небосхилі.
Перлина галактики. Справжня красуня. У галактиці Вир військову колонію з поселенням людей було засновано в епоху роботів, яка передувала епосі біокритів. Керівництво величезного поселення, до якого прибув зореліт, було ненадійним з самого початку. Екіпаж корабля знав про серйозну небезпеку. Галактику постійно атакували чужопланетяни з різних куточків Всесвіту. Більшість видів чужоземних створінь науковці військових лабораторій з Сонячної системи не могли ідентифікувати. Напади різних видів прибульців призводили до значного скорочення чисельності населення одноіменної колонії Вир. Поселення людей розумних було розташоване на чотирьох планетах-гігантах галактики. Зв'яжися з керівництвом Сонячної системи та доповіси, що ми на місці, скомандував Тед, командир зорельоту Альфа. Так, вже доповів. Відрапортував Лапарт, пілот космічного корабля. Генерал Гарт чекає детального звіту про ситуацію у колонії поселенні, але керівництво мовчить. Треба почекати, стурбовано додав він. Чи все готово для виходу на орбіту зірки Альфа? Поцікавився Роланд. Тед подивився на індикатори часу та вимірювальний пристрій. Портаметр. Все було в нормі. Так, відповів він. Спускаємося на орбіту зірки. Яка температура цієї срібної кулі? Температура зірки плюс 8000 градусів Цельсія, склад – кальцій, силіцій, хром, манган, стронцій, ртуть. Має підвищений вміст європію, рішуче доповів Лапарт. Добре, добре, мовив Тед. Якщо все готово, тоді гаразд. На орбіті зірки наш зореліт не помітять вороже налаштовані мешканці колонії. Промайнула земна година. Подивившись на прилади, Лапарт повідомив екіпаж. Все у нормі. Зореліт знаходиться на орбіті зірки з протилежного боку від планети. Нас неможливо буде запеленгувати з поселення Вир. Так, все добре. З бази Юпітер поступила команда чекати на поновлення зв'язку з поселенням. Втрутився у розмову бортінженер Петер Сміт. На щастя, до обов'язків нашої місії не входить втручання у протистояння та налагодження миру у цій місцині Всесвіту. Все, що нам залишається, так це спостерігати за розвитком подій та сподіватись на надходження нової інформації. Чекаємо. Потяглися довгі земні години. Команда зорельоту не наближалася до планет центрального керівництва колонії Вир.
Там йшла справжнісінька війна. Військові та наукові бази Сонячної системи не підтримували тісних стосунків з цим віддаленим куточком Всесвіту, але мали контролювати, підтримувати та відновлювати міжгалактичну мережу, до якої приєднані найвіддаленіші осередки життя Сонячної системи. Це було вкрай необхідно. Без розгалуженої сітки база та командування Сонячної системи назавжди б втратили контроль над далекими поселеннями людей розумних у Всесвіті. Члени команди добре знали, що у поселенні Вир давно йде війна, і керівництво хоче позбавитись контролю військових з Сонячної системи. Саме керівництво колонії і намагалося зруйнувати міжгалактичну мережу. Команда зорельоту не могла цього допустити. Люди, які населяють Вир, належать до виду людей розумних та мають біологічні ознаки біокритів, клонованих в епоху роботів. Бази Сонячної системи зобов'язані, згідно основного міжгалактичного закону, контролювати усі осередки життя людей розумних поза межами Сонячної системи, які є частиною міжгалактичної мережі, або знищити ці осередки життя. Метою експедиції було відновлення контролю над віддаленою військовою колонією поселенням та забезпечення життєдіяльності найбільшого технологічного досягнення людства – унікальної міжгалактичної сітки. Міжгалактична мережа – серце нового мегасвіту. Саме завдяки їй людина розумна керує біокритами та своїми колоніями на неймовірно великій відстані від Сонячної системи. Міжгалактична сітка являє собою надскладну структуру, яка об'єднує різні частини світу у єдине ціле. Це штучна міжгалактична система баз, хімічних та електромагнітних зв'язків, схожа на нейронну сітку мозку людини. Як і мозок, міжгалактична мережа складається з мільярдів нейронів, які передають інформацію за допомогою електрохімічних сигналів. На відміну від мозку людини, мережа передає надпотужні сигнали через бази та міжгалактичні тунелі гіперпростору. Кожна база має тисячі з'єднань з іншими базами, постійно отримуючи вхідні та вихідні сигнали, та має змогу передавати інформацію до місця призначення за мить. Коли руйнується частина міжгалактичної мережі, втрачається контроль над певною частиною великого неосяжного світу, приєднаного до цієї мережі. Міжгалактичні мережі існують повсюди у підконтрольних людям розумним осередках Всесвіту.
Чекати відповіді команді зорельоту прийшлось довго. Тільки через 2 земні дні на зв'язок вийшов генерал Гарт з військової бази Сонячної системи. «Привіт, хлопці!» – радісним голосом привітався він. «Колонія Вир мовчить, але ми не будемо чекати на їх повідомлення та уточнення ситуації. Все, чого ми очікуємо від вашої експедиції, це відновлення міжгалактичної сітки та контролю над мережею. Коли ви відновите бази, ми зможемо самостійно контролювати цей осередок та не запрошувати звіти у командування колонії у майбутньому. І головне, пам'ятайте, ви не повинні втручатись у збройне протистояння, якщо ситуацію, яка склалась на цій базі, можна назвати протистоянням. Насправді це знищення самої бази супротивниками існуючого військового режиму колонії, пояснив генерал Гарт. Для людини нової епохи навіть складно усвідомити, як одна біологічна істота вбиває іншу заради майнової або фінансової наживи, чи йде захищати кордони певних єдностей країн, або намагається завоювати природні ресурси планети. Для людини нового часу незрозумілим є те, як ресурси планети можуть належати певній спільноті людей. Але слово «війна» так і не зникло з людської мови. Воно просто отримало інший зміст. В нову епоху слово «війна» означає боротьбу за людське життя, за існування виду людина розумна, за право бути. Хлопці, будьте обережні. На екрані доосфону з'явилось зображення Еліси, одного з науковців лабораторії на Юпітері. Ми дуже мало знаємо про реальний стан речей у цьому поселенні, попередила вона нас. Гаразд, суворо сказав Петер Сміт. Ми будемо обережні. Де розташоване програмне ядро міжгалактичної мережі? Втрутився у розмову Тед. На планеті двох білих місяців. Планета розташована недалеко від зірки Альфа, відповів Гарт. І пам'ятайте, все, чого від вас вимагає керівництво бази, це відновлення баз у міжгалактичній сітці та контролю над колонією. Але вам потрібно дістатися до серцевини мережі, що схована у центрі цієї планети, і встановити... Раптово зв'язок з Гартом перервався. Оз, будь ласка, що нам відомості про планету двох білих місяців? Попросив Тед. Інформаційний помічник Оз миттєво знайшов необхідну інформацію. Планета двох білих місяців – велика за розміром центральна планета, непридатна для життя людей. Більша частина планети була перероблена на метал і вивезена з планети декілька земних століть тому. Її поверхня має нетиповий пейзаж.
Планета наповнена різними скельними скульптурами, лавовими утвореннями, вулканами, горами різних форм і розмірів. З орбіти планети можна побачити високі гори та вузькі затоки. Дивовижний краєвид, який заворожує. Дякую, Оз. Люф, звернувся до одного з військових інженерів Лапарт. Наші пристрої виявили значні руйнації у міжгалактичній мережі на планеті двох білих місяців. Ми все-таки не помилились стосовно ситуації у цій місцевості. Руйнації серйозні та становлять загрозу для існування мережі. На борту зорельоту найновіші розробки військової бази та відновлювачі міжгалактичної мережі. Показчики приладів невтішні, доповів Люф, досвідчений інженер та близький друг генерала Гарта. Ми побудуємо нову міжгалактичну мережу на планеті на основі старої, майже зруйнованої. Військова база Юпітер схвалила цей план ще 5 земних тижнів тому. Добре, ми зробимо усе можливе, щоб відновити мережу якнайшвидше, відрапортував Петер Сміт. Які наші дії? Спитав другий командир зорельоту. Ми привезли найновішу версію відновлювачів мережі мегасвіту, тому відновлення відбудеться швидко, пояснив, як завжди, стриманим голосом Люф. Все, що для нас вкрай необхідно зараз, так це дістатися серцевини міжгалактичної мережі, яка схована усередині планети. Пристрої зорельоту почали сканувати серцевину планети двох білих місяців. «Тет», – промовив Петер Сміт, увійшовши до кабіни керування. Сканери показали, що серцевина міжгалактичної мережі розташована під двома тектонічними плитами. Стародавні будівельники розмістили її на одній з так званих холодних точок, де не відбувається інтенсивна вулканічна активність та часті землетруси. Петер Сміта перервав Люв, військовий інженер. Команда зорельоту має поспішати. Пристрої показують, що міжгалактична мережа руйнується неймовірно швидко. Після запуску відновлювачів мережі систему відновлення можна буде порівняти з гончими псами, які намагаються наздогнати здобич. Але відновлювані мережі будуть полювати не на здобич, а на бази, основу міжгалактичної мережі, пояснив Люв. Відновлювані міжгалактичної мережі являли собою новітню розробку бази «Юпітер» – мегабомбу. Старі атомні бомби були заборонені в епоху роботів та більше ніколи не використовувались людством.
У більш ранні земні епохи по всій планеті Земля у війнах проливалась людська кров, люди мріяли про освоєння космосу та підкорення рідної сонячної системи, а висадка на супутнику Землі, місяці, сприймалась як перемога людини над природою. Для людей епохи біокритів жахи п'яти атомних війн до галактичної ери, які мали місце на планеті Земля, здаються чимось страшним та незрозумілим. На відміну від жахливих атомних бомб, які використовували люди епохи роботів, мегабомби нового типу були безпечніші для планет та навколишнього середовища. Мабуть, це просто співзвучні слова, але бомби нового покоління теж атомні. Вони руйнують атоми зсередини, розсікають їх навпіл. Команді науковців треба було поквапитись з відновленням мережі, поки вона не зруйнувалась остаточно. Якщо міжгалактична мережа у цій місцевості зникне, відновити її буде вже неможливо. Сонячна система назавжди втратить контроль над поселенням Вір. У разі значного пошкодження основних баз та втрати контролю над певними осередками розумного життя, зв'язки між базами у мережі зупиняться автоматично. Скільки елементів приєднано до мережі? Спитав стурбованим голосом Петер Сміт. Точної кількості я тобі назвати не можу. За нашими даними, квадрильйони баз, відповів Тед. Я не дуже обізнаний у цьому питанні. Точної інформації в нас немає. Ото так, я навіть не думав, що стільки баз. Це, мабуть, одна з найстаріших та найрозгалуженіших мереж, яку коли-небудь будувало людство у Всесвіті. Так, відповів Тед. Коли люди почали колонізувати інші галактики, їх метою було освоїти великі території та приєднати до мережі якомога більше найвіддаленіших місцевостей та колоній поселень. З часом військова база на Юпітері зрозуміла, що це недоречно, але відмовлятись від вже колонізованих та досліджених осередків життя було б теж нерозумно. Зв'язок з ними ми підтримаємо й понині. Аналіз хімічного складу планети показав, що наша команда не зможе дістатись ядра. Планета складається з занадто твердих порід руди. Все, що нам залишається, так це скинути мегабомбу та створити невеликий тунель до центру планети. Таким чином ми зможемо дістатись її ядра і встановити відновлювачі мережі за досить короткий проміжок часу, спокійно повідомив Лапарт.
Добре, погодився Петер Сміт. Я довіряю тобі, Лапарт. Ти найкращий співробітник військової лабораторії. Увага усім підрозділам! Скомандував Роланд. Підготуватись до скиду бомби. У зорельоті настала нестерпна тиша. Скид мегабомби! Раптово скомандував Роланд, натиснувши на червону кнопку на пульті керування. Спостерігаючи у віртуальному просторі корабля за моніторами, команда вантажного зорельоту бачила все, що відбувається усередині планети. Всі людські почуття притупилися. Реальність навколо сприймалась уповільнено. Все було як уві сні. На екрані монітору команда зорельоту бачила гори з надміцної руди, таючі, як льодяники, під дією руйнівної сили бомби. Петер Сміт звернувся до друга Тед. Коли я вперше почув від бази Юпітер, що наш шлях до зірки Серце Карла, я пригадав своє перше кохання та планету Уран. Моє кохання, Кріста, і зараз живе у цій лабораторії та керує дослідами з біокритами. Так, наші попередники були дуже романтичні. Мабуть, якась красуня закохалась та розбила серце можновладця, пожартував Лапарт. Набравши необхідну швидкість, міжзоряний корабель перейшов у гіперпростір та взяв курс до сонячної системи. Команда вантажного зорельоту поринула у біосон. Нова мережа колоній поселення Вир сама себе добудує. На це піде 5 земних місяців.